Привіт! Сьогодні готую паляниці. Причому паляниці не звичайні, а з розділу здорова їжа, здорове харчування. Чому? Тому що я до звичайної пшеничної муки буду додавати муку житню, причому не звичайну муку, а цільнозернову, тобто зроблену з цільного зерна жита. Поїхали! У мене тут звичайна пшенична мука, я туди додаю житню цільнозернову муку. В принципі, я додаю зазвичай один до одного, тобто скільки муки пшеничної, стільки само і муки з жита. Сіль. Перемішую. Кисле молоко або кефір, сода і все перемішую. Трішки олії. Має бути доволі густе тісто. Накриваю посуд тарілкою і залишаю на тридцять хвилин в спокої. Моя рука змочена в олії. Я беру частину тіста, формую таку кулю і далі цю кулю на пательню. Формую паляницю. Я смажу паляницю на добре розігрітій петельні без олії. Абсолютно петельня суха. Через хвилин десять паляницю можна перевертати на іншу сторону. І знову смаження не більше десяти хвилин. Готову паляницю слід викласти на рушник і накрити цим рушником, щоб вона полежала хвилин тридцять. Пройшло тридцять хвилин, паляниця готова. Супер. Просто ідеальний хліб.